Боже, не будь мовчазним, не мовчи і не будь ти спокійним, о Боже, бо ось зашуміли твої вороги, а твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і нараджаються проти тих, кого ти бережеш. Вони кажуть: ходіть-но та знищимо їх з між народів, і згадуватись більш не буде імення Ізраїля. Бо вони однодушно нарадилися проти тебе, умови складають. Намети Едома й Ізмаїльтян, Моав та Агаряни, Гевал і Амон і Амалик, Филистея з мешканцями Тиру, а і Ашур поєднався був з ними. Вони синам Лотовим стали раменом. Зроби їм, як Мідіянові, як Сісері, як Явінові в долині Кішон. При Ендорі вони були знищені, стали погноєм землі. Поклади їх та їхніх вельмож, як Орева, і як Зеева, і як Зеваха, і як Цалмуну усіх їхніх князів, що казали були: візьмемо на спадок для себе помешкання Боже. Боже мій, бодай стали вони немов порох у вихрі, як солома на вітрі, як огонь палить ліс і як запалює полум'я гори. Так ти їх пожени своїм вихром і настраш своєю бурею, наповни обличчя їхнє соромом, і хай шукають вони Твоє ймення, о Господи. Нехай будуть вони засоромлені, і завжди хай будуть настрашені, і хай застидаються, і хай вони згинуть. І нехай вони знають, що Ти, Твоє ймення Господь, сам Ти Всевишній на цілій землі.